Давайте подивимось, на що вилізло, чи це гра на їхню місцеву публіку, чи це якийсь сигнал, я не знаю, Європі, Америці, і що насправді відбувається в Кремлі. Ви бачите, ракети відправляє і готовий рішать всі возникшие проблеми мирным путем.
Ну, він насправді карту зірки. Карта зірки — це карта планів та намірів. Він озвучив просто плани майбутні. Те, що ти плануєш.
Змінити еліти чи завершити мирним путем?
Ну, вони завжди ж. Ні, взагалі, в форматі миру в нас комбінація. Мир перевернутий, вежа в прямому положенні. Тобто розрушимо ми до основання і виключно знайдемо тих, кого будемо кохати і любити. І навіщо витрачати гроші на те, щоб підкупити свою там внутрішню аудиторію? Якщо можна підкупити декілька політиків і тому подібне. Може, він Меркель відкопає, не знаю, припудрить, одягне якусь новеньку перуку і поставить знову, скаже, що ось майбутнє. Другий момент, карта страшного суду, вона стосується не тільки Європи, вона нас в тому числі стосується. Ми ж також, як частина Європи, виступаємо в цих процесах. І дуже цікаве питання, коли знов практично кожного дня питають там про вибори, вибори і тому подібне, не полишає надій, спроб і культивують наміри пропрацьовувати старі, добрі, відточені роками сценарії. Просування своїх.
Своїх потвор поставити?
Ну так, тут питання в тому, що воно видозміниться, тобто, скоріш за все, це може бути найрадикальніша сила, котра буде найшвидше, інтенсивніше махати українським прапором і кричати, що за Україну. Але ж ми чудово розуміємо, що можуть бути ляльководи та інші не про ідею, а про те, щоб вплинути на перебіг подій. І це цікаво, тому що в форматі виборних процесів, коли питають, є зацікавлені там Сполучені Штати, за рахунок котрих можна швидше, за рахунок нових сил вони вважають, що можна швидше домовитися. Є внутрішня складова, ті, хто хочуть повернутися, ті, хто хочуть піднятися на старі сходинки, повернутися на ті місця, де були раніше. І як важіль впливу пропрацювати, я не знаю, грузинські сценарії, інші сценарії, коли представниками політичної еліти стає, ну, такий сірий кардинал, представник режиму Кремля, котрий буде зручною персоною. І воно як загроза випадає. Це не анонс того, що він робить все для того, щоб завершити війну, а продовження меседжу, що він буде намагатися робити все, щоб продовжувати війну і контролювати процес.
А давайте як справи в Кремлі запитаємо.
В них є який? Перебудова планів, карта зірки, плани, наміри, але воно все затягується, переводиться в підвішений стан. І відчуття тріумфу, воно в перевернутому стані. Тобто тобі дуже сильно не подобається те, як що процес не просувається так, як ти хочеш, що домовленості прямі і кулуарні за зачиненими дверями в темному вигляді не програються, не зрушуються. Це тільки в них. Вони вважають, що вони не можуть вплинути, неправильне використання важелів впливу не можуть вплинути на ситуацію. І вважають, от тут цікаво, вважають, що ситуація несправедлива по їх відношенню. Сказочні кретини, тобто вони реально є сприйняття, що ситуація несправедлива. Коли ти постійно використовуєш і повторюєш один і той самий меседж, ти починаєш в нього вірити. Карта Сонця в перевернутому стані, карта відлюдника як пошук виходу із ситуації. Але в цілому, ну, якісь колосальні втрати і дуже цікава. От в мене є знайома, вона в Америці живе, і вона раніше спілкування було таке досить відкрите, я питав, як справа, вона каже, фігово, чи нормально. А після того, як там більше 10 років прожила в Америці, її спитаєш, як справа, вона каже, I'm fine, все окей, все добре. А нещодавно спілкувалася, вона почала з I'm fine, I'm okay, все добре, а потім каже, мені насправді так фігово, так все погано, все так дістало, нервова система розшатана, немає, не витримую, не можу.
Не витримує.
Але от вже як звичка, що треба улибатися і махати. Тут так само, тобто ти шукаєш обхідні шляхи, ти створюєш ілюзію того, що все під контролем, все чудово, а посередині в нас спирання на попередній досвід. Дуже-дуже погано все. Але створюватимеш образ Тріумфу, хоча фінальна карта в розкладі, у нас четвірка жезлів в перевернутому стані, тобто ти не пройдеш через ті випробування труднощі, не будеш отримувати задоволення, навіть якщо ти будеш стояти за трибуною і розказувати, що все окей, занадто велике навантаження. Чаушеску свого часу теж виходив на трибуну і казав, що все окей, і сам збирав мітинги, але закінчилося це дуже фатально і трагічно для нього і його оточення.
Як все ж таки просуватимуться далі справи із підписанням документів і з зупинкою війни?
У мене поки що витікають тільки вибори, як те, до чого можуть дійти.
Сьогодні, по-моєму, наче в чаті я зустрічала вже навіть конкретні дати обговорюються. Друзі, поправте мене, якщо я щось неправильно скажу, бо по діагоналі читала. Наче на 31 березня вибори типу президента і на осінь парламентські. Поправте, якщо я не права. Ну, але фігурували такі певні дати.
Питання в цих процесах залишається одне. Чого немає карти миру? Чому немає карти паузи?
Нема, да?
Нас, я не хочу дуже сильно помиляти, ну, вибори вони проштовхнуть. Проштовхнуть, бо першими, хто будуть штовхати це питання, не Сполучені Штати, не Росія, а представники старих еліт. Наші внутрішні представники старих еліт будь-якою ціною поверніть до кормушки, бо немає більше сил і мочі. Більше того, ми чудово бачимо, що відбувається зараз в різноманітних пабліках, телеграм-каналах, соцмережах, коли активно вони збирають підписи, активно, якщо б так активно збиралися б донати, я думаю, що було б все набагато ліпше і швидше. Інші комбінації, вони не вказують, вони на завершення або паузу, воно випадає як дурна робота, як відлюдник, карта страшного суду, якесь розчарування. І все ж таки глобально, ну, поки в мене все одно залишається бачення глобального конфлікту з залученням третіх країн. Тобто, начебто всі розмовляємо про мир, перемир'я, паузу, тайм-аут, завершення і тому подібне. А в нас випадають, ну, вибори, внутрішні якісь распрі, розбірки наші, А не спирання на попередній досвід в форматі того, що не пропрацьовка, не допрацювання, не ілюзія того, що ці домовленості будуть працювати, і потім якась нова, нова глобальна війна.
В Москві знайшли мертвим співробітника сербської державної оборонної компанії Радомира Куртича. Тіло не видають, результати судмедекспертизи не видають. Що там як?
От єдине питання, котре я сьогодні дивився перед ефіром, бо мене воно дуже... Воно було прямо перед ефіром, я витягнув три карти, і прикол в тому, що вони зараз випали також в розкладі. Пошук обхідних шляхів, тишком-нишком, п'ятірка кубків. Зазвичай вона випадає тоді, коли може бути інтоксикація, якась отрута, бачите, зелененьке таке. І десятка мечів, ножі в спини. Це вбивство.
Вбивство.
Вбивство, п'ятірка кубків, це може бути новачок, це може бути якась речовина активна. І там повинна була бути якась зустріч з королем мечів, але вона пішла нелегко, а дуже важко, складно. І зараз будуть намагатися петляти. Зараз будуть створювати ілюзію, що він там був п'яний, що серце не витримало, що якийсь нещасний випадок, самогубство, будь-що. Але це пов'язано, повинно бути пов'язано з режимом Кремля і з якимись або грошами, або в мене випадає туз пентаклів, в мене випадає туз мечів, або гроші, або озброєння, я не знаю. Тобто якась...
Там зникли документи і жорсткі диски, можливо, з якимись технологіями, контрактами.
Тоді це можуть бути документи, тому що туз пентаклів, він зазвичай впадає на бумаги, на папери, тому це можуть бути або гроші, або дійсно документи. Там. Що, хто там, Вучич?
Ага, Сербія, чи як це вплине на стосунки, бо там Вучич чи не Вучич, чи прем'єр прям б'є по столу, вимагає від російської сторони. Я не знаю, що він вимагає. Ну що, не зрозуміло?
Хай не вимагає, бо Можуть повторитися сценарії. У них того новачка, як цього, дуже багато. Будуть намагатися домовитися або бити, або домовлятися, або рубати з плеча. І плюс будуть намагатися кулуарно це вирішити, тобто так, щоб це не вийшло в публічний простір. Хоча воно вже вийшло в публічний простір.
Давайте подивимось тут розвиток подій і наскільки багато, чи на всіх кораблях тіньового флоту РФ є військові, і це може бути в будь-який момент як, ну, коротше, завдання
Перевернута карта миру, пряма карта війни, потаємні дії з спиранням на попередній досвід. Більше того, карта необмеженого вибору, це буде стосуватися і танкерів, і куліці з начебто контрабандними сигаретами теж насправді не пляшуть загальною картиною. Тунелі, по котрим проходять 150, 100, 200 людей, начебто іммігрантів, теж можуть швидко перетворитися в щось інше. Спирання на попередній досвід. Ми вже, і причому питання в тому, що будуть намагатися замилити око, коли ця тема буде підійматися, будуть казати, що це вежливі люди, що це, я не знаю, ополчення морського царства Балтійського моря і тому подібне. Що ми поважаємо і дотримуємося прав міжнародних прав і гарантуємо, що все буде безпечно і правил.
і правил.
Але спирання на попередній досвід, ну, ми вже це бачили. Бачили неодноразово, і є довготривалий план, котрий буде включати в себе просто, це як невелика складова довготривалого плану стосовно Європи.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.